Отож, з нами на зв'язок вийшла Людмила Филипович, відомий релігієзнавець. Вітання, пані Людмило.
Добрий вечір.
Раді вітати вас в нашому ефірі. І, пані Людмило, хочемо з вами поговорити про те, що, виявляється, вчора відбулося засідання експертної групи для проведення релігієзнавчої експертизи статуту про управління Української православної церкви Московського патріархату. То цікаво почути взагалі про це засідання, чи це воно вперше відбулося, чи це вже якесь воно не перше, і чи дійсно ви мали можливість побачити ось цей статут, про який стільки мови, що він десь приховується, що його немає, то він все-таки є чи ні?
Значить, це засідання вчорашнє, це не перше, це вже було третє засідання,
Угу.
впродовж яких ми відпрацьовуємо текст того документу, який ми маємо подати на запит президента України через Міністерство культури, і, зокрема, через Державну службу з етнополітики і свободи совісті. Значить, по нас, по нашій групі було прийнято спеціальне розпорядження, хто саме входить до цієї групи. Це все було узгоджено із керівництвом тих інституцій, які ми представляємо. І в цю групу увійшли, мені всі абсолютно відомі експерти, які тривалий час знаходяться в межах релігієзнавства як наукової дисципліни, як експертного середовища. Тому заява, яка була зроблена від отця Олександра, який прийшов на засідання
На жаль, розірвався.
групи.
Ні, є зв'язок.
Алло, алло, чуєте?
Та, пані Людмило, так.
Так. Виглядала дещо несподівано і дивовижно. Ну, це, чесно, хочу сказати, ми чекали якоїсь реакції цієї церкви, тому що розуміємо, що церква не погодиться з висновком. Вона ще не знає висновку, але вона вже не погоджується. Вона не знає нашого ставлення і вже виступає проти. Вона вважає, що держава переслідує церкву, що займається рейдерством, що нерівно ставиться до цієї церкви, хоч 30 років все було добре, рівно ставилися. Я скажу навіть більше, рівніше за всіх.
Угу.
Ця церква була для держави, особливо для деяких політичних лідерів. Тому, коли зачиталася заява стосовно недовіри членам експертної групи, то з одного боку я дуже пораділа, оскільки я побачила, що представники церкви читають і слухають те, що говорять релігієзнавці.
На жаль, розривається зв'язок, але спробуємо його відновити і продовжити спілкування з нашою гостею. Нагадаю, це учасниця експертної групи для проведення релігієзнавчої експертизи статуту Української православної церкви Московського патріархату, мабуть, треба казати РПЦ в Україні вже, але поки що її не перейменували, тож будемо називати УПЦ МП і Людмила Филипович. І про якраз результати цієї роботи експертної групи маємо можливість почути безпосередньо від пані експертки. Пані Людмило, чи є ви зараз з нами?
Ще немає.
Що немає, та?
Вже чекаємо, бо дуже цікаво почути дійсно, чи вдасться все ж таки встановити цей юридичний зв'язок з Москвою, адже, як ми знаємо, що УПЦ заперечує категорично проти того, щоб писали цю приставку МП, що означає Московський патріархат, біля їхньої назви.
Ну і
Вони запевняють, що в статуті такого немає, але якщо вдасться довести цей юридичний зв'язок, хоча він не так очевидний де-факто, так, але якщо це дозволять зробити де-юре, то можна буде набагато простіше тоді апелювати до цієї церкви, власне, зобов'язати її назватися правильно не Українською православною церквою, а дійсно Російською православною церквою в Україні. І, власне, наші законодавці, які пропонують відповідний законопроект, вважаю, що тоді менше набагато людей залишиться вірними цій структурі. Отже, пані Людмила вже з нами телефоном на зв'язку, тож продовжимо за мить спілкування.
так, отож, пані Людмило, хочемо продовжити з вами спілкування. Чи чуєте нас, пані Людмило?
Алло.
Так. Пані Людмило, хочемо продовжити спілкування стосовно якраз результатів вчорашнього засідання експертної групи, учасницею якої ви є, то ми дізналися, що 4 людей УПЦ МП не хоче бачити в цій експертній групі, зокрема.
Вони нікого не хочуть бачити, не тільки нас чотирьох, а вони просто не знали всього складу експертної групи.
Угу.
Я думаю, що по всіх би були негативне ставлення. Вони хочуть, щоб до складу цієї експертної групи увійшли російські дослідники, які будуть займатися апологетикою Української православної церкви, яка за документами Російської православної церкви є її частиною. Ну і вони весь час вимагали там, щоб були представники міжнародного релігієзнавства. От, до речі, <clears throat> почитайте, що з цього приводу сказав міжнародний релігієзнавець, соціолог релігії Хосе Казанова. Алло.
Так, чуємо вас.
Так, ми вас чуємо.
Чуєте?
Так, пані Людмило, так.
Значить, абсолютно суголосно з українськими релігієзнавцями він чітко визначив, чим є Українська православна церква. Це вона є незалежною і самодостатньою. Ну, я не знаю, кого вони ще хочуть як адвокатів запросити до цієї експертної групи. Справа в тому, що я от почала говорити і зв'язок перервався.
Ці люди абсолютно не розуміють, що таке релігієзнавча експертиза. Вони взагалі не знають, що таке релігієзнавство. Вони вважають, що релігієзнавство – це колишній науковий атеїзм, який собі за мету ставив знищення релігії.
Угу.
От скажіть мені, я як релігієзнавець можу пиляти сук, на якому я сижу? Якщо я знищу релігію, що я буду досліджувати? Які масло, на який хліб я буду намащувати? Тому оце їхні всякі підозри, що ми хочемо знищити цю церкву, що ми хочемо, аби всі вірні православні виїхали Бог знає куди, щоб вона випарувалася із нашої історії. Абсолютно не ці цілі ми ставимо перед собою. Ми хочемо допомогти цій церкві, яка попала в колосальну кризу. І вона не може із цієї кризи сама вибратися. Тому зараз релігієзнавці мають постати певними медіаторами, які знайдуть способи, діалогічні способи, як створити умови, щоб ми почули церкву і щоб церква нас почула. А от вчорашнє засідання показало, що церква не готова чути ні суспільство, ні державу, ні релігієзнавців. Значить, нам була поставлена одна умова. До тих пір, поки не буде звільнений склад експертної групи, церква не буде відповідати на жодне запитання, яке стосується суті справи. Фактично, церква пішла шляхом процесуальних незгод. От вони прив'язалися до того, що там неправильно було то розпорядження прийнято, що нема резолюції на тих листах і так далі. Це, знаєте, такі от абсолютно юридичні придірки, а по суті справи, а до речі, у нас було багато запитань до цієї церкви, а на які вона відмовилася відповідати, бо відповідей немає. От мені скажіть, а якщо б, наприклад, ці запитання задавав робот, вони би теж виставляли йому певні вимоги, що той робот, вибачте, складений не в Китаї або там в Росії, а в Україні або США. Тобто оці їхня заява є абсолютно безпідставною, надуманою і тільки з метою одною – затягнути справу і не дати можливості українському суспільству і українській владі дізнатися, а що ж там таке є в тому статуті, а що ж там таке є з цією церквою. Ми прочитали статут, нам його надали, офіційно завірений, юридичний, все, не оригінал, але копію.
Угу. Угу.
І ми проаналізували буквально, знаєте, речення за реченням, пункт за пунктом, слово за словом. Я його читала вже раза три, напевно, той статут. І хочу сказати так, та, Росію звідти викинули. Але там нічого не нагадує, що цей статут діє в межах української
церкви, що ця церква діє на території України, жодного разу про це там не згадується, що це є церква українського народу. Замініть слово український на пуерториканський або якийсь зімбабвійський, і вона так само може там існувати. Але чітко законом 2662 визначена методологія, за якою буде визначатися, та чи інша релігійна організація має зв'язок із релігійним центром в країні, яка визнана агресором щодо України чи ні. Крім аналізу статуту Української православної церкви, підпадають під аналіз статут Російської православної церкви, де, повірте мені, ніхто не вилучить пункт про те, що Українська православна церква є частиною РПЦ. І третя позиція в цьому законі щодо методології визначення, чи є члени Української православної церкви членами керівних органів РПЦ. І на це теж у них немає позитивної відповіді, тому що багато керівництва Української православної церкви входять в різноманітні структури Російської православної церкви.
І, пані Людмило, то після цього демаршу представників УПЦ МП чи продовжиться засідання експертної групи і як на це відреагували в Державній службі України з етнополітики та свободи совісті?
Без сумніву, а вже ж ми вже продовжили, і в нас в п'ятницю буде заключне засідання, на якому ми будемо приймати оцей остаточний текст нашої експертизи. Як відреагувала, я знаю, що готується лист на ім'я предстоятеля церкви, в якому ми зазначимо, що людина прийшла абсолютно, от ви правильно сказали, вчинити скандал і демарш, тобто вона не була конструктивно налаштована на спілкування із членами експертної групи, що ми не отримали, хоч по закону і по всім положенням ми маємо право запитати і отримати відповідь.
Угу.
Ну і, значить, ми будемо, у вас була можливість, як то кажуть, роз'яснити нам, тлумакам, докторам наук і професорі, що ви є незалежними і автокефальними, ви цією можливістю не скористалися. Ну і тепер, вибачте, вами не визнані і вами нелюбимі релігієзнавці будуть робити об'єктивні висновки. Скільки б вони нас не звинувачили в тому, що ми є заангажованими і так далі, і так далі, принципи релігієзнавчої експертизи передбачають винесення за скобки будь-яких наших світоглядних пристрастей, наших симпатій чи антипатій. Ми беремо документи і просто-напросто їх аналізуємо. І тут немає значення, чи ти є членом УПЦ, чи ти не є членом УПЦ, чи ти взагалі, можливо, атеїст і невірний безбожник, тому що ти працюєш із джерелами. А ви стільки наплодили джерел, які зараз вас компрометують, що треба було думати, дорогенькі, коли ви їх створювали. І, зокрема, це стосується вашого статуту. Де ви знову посилаєтеся на те, що ви дієте в рамках тої грамоти і вважаєте її для себе секретом, томосом від РПЦ, яка дозволяє вам оцю от незалежність і самоуправність. А вчитайтеся, будь ласка, уважно всю грамоту, і ви зрозумієте, що ніякі ви не залежні і ніякі ви не самостійні. Тобто ми беремо не лише тільки статут до уваги, ми беремо всю сукупність тих матеріалів, які ці роки накопичувалися, які свідчать про те, що ніяк не може Українська православна церква відрізати ту пуповину, яка насильно була створена в 1686 році, коли Київська митрополія втратила свою самостійність і фактично перейшла під управління Московського патріархату. Ну, зараз уже інші часи настали. Уже всім імперіям прийшов кінець, одна залишилася – Російська Федерація. Але кінець її близький.
Пані Людмило, ще не можу не запитати останнє запитання, на жаль, у нас обмаль часу стосовно ситуації під час богослужіння в Києво-Печерській лаврі митрополита Епіфанія. Стало відомо, що осквернили могилу митрополита Володимира Сабодана. Там монахи спалили білі клобуки. Чи можете ви якось з релігієзнавчої точки зору охарактеризувати ці дії, що це відбулося? Вже відомо, що це якісь монахи.
Ну, це чистої води магія.
Угу.
Розумієте, вони думають, що цими методами вони можуть якось вплинути на об'єктивний хід історії. Скільки разів нам намісник Лаври казав, к вечору умрете. Ну, і де, як то кажуть, ті масові смерті, які він пророкував.
Угу.
Так само і тут. Ну, напевно, є в канонічній історії церков якісь там ритуали, які про щось там свідчать і так далі. По такій внутрішній інформації, це нібито вони спалили клобуки Олександра Драбинка і Вінницького митрополита Симеона.
Симеона. Угу.
Це одна версія. Друга версія, що це нібито клобуки, які були на першоієрархах церкви, коли, пам'ятаєте, розлилася чаша із вином, а тобі ж із кров'ю Ісуса Христа. Ну, вони ж самі не коментують, розумієте, ці події. Можна напридумувати і нафантазувати все, що завгодно. Але повірте мені, що в 21 столітті Такі абсолютно якісь, навіть не середньовічні, а я язичницькі, такі, знаєте, ну зовсім уже такі примітивні релігійні дії виглядають не просто смішно, а виглядають абсолютно неадекватно. І що ви кому хотіли довести? Що ви тим самим тримаєте чистоту Христової віри? А Христос був присутній при цьому акту спалення цих кулаків. Як знаєте, як маленькі діти, які граються в якусь їми ж придуману гру. Тому серйозні експерти і серйозні дослідники на це дивляться як на акти безсилля. А інакше це інтерпретувати ми просто-напросто не можемо. От уже не знаю, чим здивувати світ, а давайте ми ще таке влаштуємо. Та йде на могилі фактично засновника вашої церкви, митрополита Володимира Сабодана. Це вже, знаєте, я би це назвала, ви правильно сказали, це святотатство. Тут на могилах не таких людей такого робити не можна, а тут, в центрі столиці, в центрі Лаври, в такому святому місті, здійснити те, що вони здійснили, ну, я ще раз кажу, це підпадає під гостру критику і абсолютне несприйняття.
Пані Людмило, я хочемо повернутися ще до теми роботи вашої комісії. Скажіть, результати досліджень ваших, які наслідки матимуть для УПЦ МП?
Ну, не ми ж будемо приймати рішення. Ми виступаємо як дорадчий, так скажімо, орган. Ми підготували документи, ми підготували нашу експертизу, на підставі якої влада буде приймати рішення. Я думаю, що ми достатньо аргументовано, цілісно, широко, масштабно прописали всі ті проблемні місця, щоб пояснити, що, власне, відбувається з Українською православною церквою. І ще раз хочу підкреслити, що нас, як громадян України, нас турбує, що буде з цією церквою. І ми прекрасно розуміємо, що ці, знаєте, популістські заклики, давайте ми її заборонимо, давайте ми то. Ми ж експерти, ми ж розуміємо, що церкву не можна заборонити. Ну, як їмо, що ви понавішуєте амбарні замки на храми і забороните православним віруючим ходити і молитися? А куди дінуться ті тисячі православних священників? А куди діти ці храми? І так далі, і так далі. Ми розуміємо, що от цю колізію, яка створилася, її треба цивілізовано розрішити. Суспільство готове, ми готові допомогти, дати пораду, сісти разом за стіл, поговорити. Вже скільки разів закликали до діалогу. Православна церква України готова в своєму богослужінні 7 числа знов-таки Епіфаній повторив заклик приєднуватися до церкви, тому що двері цієї церкви, як він сказав, відкриті до всіх. Він спеціально звернувся до монахів і спеціально звернувся до священиків цієї церкви. Готова держава позитивно, конструктивно вирішити це питання. А ті вперлися, розумієте, от вони вважають, що їхня позиція гнаної церкви, церкви мучениці, церкви жертви зможе вирішити ці питання. Підняли на ноги всіх, кого тільки можна. Тут там, понимаете ли, якийсь архієпископ Марк із закордонної російської церкви, яка має свої єпархії в Німеччині, починає теж волати, що тут гірше, ніж за Сталіна. То, понимаете ли, молодой Трамп, большой спеціаліст в релігійній ситуації в Україні, дає теж свої рекомендації, як треба вирішити ці питання. Та що ви знаєте про те, що робиться тут? А ну пройдіться разом з СБУ по монастирях, по церквах, подивіться, що вони несуть, яка у них література, що вони в проповідях говорять. А якби ви в ваших країнах отаку чушь несли, як ці несуть тут? Ясно, що не всі, ми розуміємо прекрасно, тому ми, якщо й будемо давати якісь рекомендації, то вони будуть адресними. Адресними. От, зокрема, ви ж чули останню проповідь, яку напередодні Різдва Христового виголосив намісник Лаври. Що він знову сказав? А ті самі наративи, які роздавалися із Росії вже 30 років. Філарет Розкольник, Епіфаній Самосвятець, всі вони сатаністи, всі вони дьявольщинники і так далі.
Угу.
Ну це нормально, в принципі, в державі, в Україні, яка веде війну із росіянами, нести отакі от речі. Добре, що він сказав, що я вас там не закликаю до протистояння, не беріться терпіння. І знов таки, що наша, знаєте, ще буде вищість над всіма. Ми ще переможемо в цій боротьбі. От мені цікаво, яким способом і за рахунок кого. Вони що, і досі чекають, що Київ таки захоплять за 3 дні, і сюди прийдуть РПЦ і буде правити в Успенському соборі своєю церковнослов'янською мовою? Добре вже, достатньо, наїлися. Треба контекстуалізуватися. Ми якраз про це весь час говоримо. Треба відчувати зміну часу і жити у відповідності з тими годинниками, які в усіх європейців і в усіх нормальних цивілізованих країнах, а не тими старими календарями і тими старими нормами, якими ви користуєтеся, дивлячись на Росію і на Російську православну церкву.
Дякуємо щиро вам, пані Людмило. Отже, релігієзнавець Людмила Филипович була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре. Спасибі.